Давайте розповім, що трапилося з малими. Ну, наразі який діагноз у малих. Прогнози, звісно, не дуже втішні, але я ж кажу, я надію не втрачаю. Бачите, ось поставила їм клітку, щоб вони не розбігалися. Вдень вони тут, вночі вони вдома. Вони не з усіма дітьми. 3 дні назад у цій малій, <clears throat> вона зранку, що мамина косунька? Ой, животик, скажи, болить животик. 3 дні назад оця мала відмовилася від їжі. Перше харчування, друге харчування. І тут я забила кіпіш, говорю, що щось не то. Щось з малою не то. Вона почала рвати, я забираю її терміново в будинок, відсаджую від інших немовлят, ну, цуценят. Вона починає рвати, поносити. Я їй даю препарати, які там перша необхідна допомога. Їй гірше і гірше, і на ранок в 8 ранку я була вже у ветеринарці. Я повезла в одну ветеринарку, а там мені кажуть, що... А, ні, не так було, не її одну. На наступний день стало зле цій малій. Вона відмовилася від їжі і вона почала блювати. Кажу, все, треба щось робити, треба їхати рятувати дітей. Да, маміна косунька, ой ти маміна, ой маміна ж ти така маміна. Мамі, така шкода тебе, так шкода, не знаю, як тобі допомогти. Я поїхала в одну ветеринарку, мені відмовили, бо там все по записі. Кажу, ну що ж ви за люди такі, господі, ну дітям зле, ну їм все одно, ну таке, хай то буде на їх совісті. Ой, ти зіваська. Кажу, мама, мені так погано, мама, мені так погано. Потім я їду в другу ветеринарку. Беремо аналіз беремо аналізи. Ну, коротше, наразі то в них, як воно називається, глисна інтоксикація. Чому саме в них, я не знаю. Оброблялись всі діти однаково. Чому на цих малих не подіяв препарат, я не знаю. Але в них, ну, є наразі така проблема. Ми їздимо, бачите, в них стоять там катетери на лапках, їжу, капаю їх кожного дня. Сьогодні, Боже, злякалася так, вчора за 3 години відкапали дітей, а сьогодні 4, п'ята година вже йде, я в мене аж тіліпать почала. Не телефонують, зірвалася, поїхала, кажу, що там з моїми дітьми? То кажуть, добре, але вони дуже важкі, вони дуже важкі, бачите. Їм погано, в них болять животики. Я їм ставлю клізми, ну, треба промити їх. Кожну годину, кожну годину я їм заливаю ентеросгель. Їсти вони не хотять.
Купила, може, хтось стикнеться, коли там не хочуть її діти їсти. Мамина казунька, все буде добре, да? Ти ж маму не покинеш. Мама тобі не дозволяє, понятно? Ти маєш жити. Понятно, зрозуміло тобі, моя касунечко. Може, в кого там не будуть або цуценята, або собаки їсти. Зараз я вам покажу препаратик. Вчора вони... Я зраділа вчора після крапельниць, їм дали антибіотик, після крапельниць я зраділа, ну, що вони почали їсти. Це прибираю в хаті, щоб, не дай Бог, там не було зарази ніякої. Я зраділа, вони, ну, два рази лизнули і думаю, ну, хоч так, хоч трошки, ось он. Royal Canin Gastro Intensive Puppy. Це для дітей, це, ну, такий паштетик, воно пахнюче дуже. Вчора вони щось там лизнули два рази, я ж кажу. Вони лизнули, я зраділа, другий раз погодували, вони також лизнули. Та й думаю, що, ну, все буде добре, а сьогодні вночі все знову повторилося. Тобто, ну, все знову повторюється. Це, ну, для мене це жах, я дуже погано переношу такі моменти. Маю таку собі душу. Давай, касунька. Ти маміна, ой, маміна. Зараз будемо заливати ентеросгель, зараз. Гарнюня, в цієї малої. Ну, зараз нема температури. Але в неї пре температуру, хоч ти трісні, і не знаю, що робити. Не знаю. Да, мамина касунька. Каже, мама, мені так погано. Ця мала важча, вона їй гірша. Але нічого. Я сподіваюся, що я витягну дітей. Чому так трапилось? Чому не спрацював препарат? Я не знаю. Я обробляла прококсом, ну не я, а донька прококсом, мілпразоном. Тобто це гарні препарати, це не дешеві препарати. Вони широкої дії, ну, цуценят завжди треба обробляти. Тобто ми обробляли по календарю. Чого так трапилось, я не знаю. Чого самих цих малих підкосило, я не знаю. Не знаю. Наразі, я ж кажу, наразі рятую, щоб, не дай Бог, там не розвилася інша хвороба, яка пагубно впливає на кишківник. Не знаю, таке. Поки наші діла такі, там цуценята граються, а ці поки в ізоляції побудуть від всіх, да? Ну, маміна, ой, мамі, скажу, мам, не чіпайте мене. Ось такі лапочки, гарні цуценята, веселі. Це я їх цей раз проглистувала також мілпразоном, щоб, скажіть, я скажу, бо мала робити їм щеплення. Через 2 неділі я мала робити їм щеплення, але я сподіваюся, що ці дівчата виживуть, і ми ще зробимо те щеплення, але трошки процес затягується, то трошки вони затягуються.
Тих малих проглистую ще раз і тих з цими малими все добре, все чітко. Що трапилось з цими малими, я не знаю, не знаю. Хоч вбийте мене, не знаю. Поки до мене не доходить якесь розуміння, я не розумію, що трапилось. Не розумію.